Шановні друзі,
Good afternoon.
я радий вітати вас від імені Немішаївської територіальної громади.
I'm really very glad to welcome you on behalf of Nemishaiv Territorial Hromada or municipality.
Розумію, що часу у нас дуже мало, тому буду дуже коротко.
I understand that we have little time, so I will briefly tell my story.
Я дуже вдячний Асоціації агломерація Київщини. Я дуже вдячний Юні Сіті за дану можливість презентувати нашу громаду.
I'm very grateful for Kyiv Agglomeration Association and Eurocities for the possibility to present my Hromada.
Наша громада — це для тих, хто не може зараз побачити на карті, це розташовується між такими містами, як Буча та Бородянка, які саме найбільше постраждали від вторгнення військ Рашистської Федерації.
If you can see the map, our Hromada is situated between Bucha and Borodyanka settlements, which has been suffered most from full-scale invasion of Russia.
До повномасштабного вторгнення у нас були дуже великі проекти і плани щодо розбудови громади.
Before the full-scale invasion, we had a lot of projects for Hromada development.
Втілення спільних проєктів з містами агломерації Київщини, якраз щодо транспорту, розвитку транспорту, економічного розвитку, а також поводження із твердими побутовими відходами.
We had projects, mutual projects with other municipalities from Kiev agglomeration concerning transport system, economic projects, and also treatment of municipal solid waste.
Думаю, що після перемоги України над Рашистською Федерацією ми втілимо ці проекти, які в нас є на території, в повній мірі.
I believe that after the victory, our victory above Russia, we will be able to implement all those projects in a full scale.
Зараз, так як за обмаль часу у нас, я хочу зупинитись коротко на двох проєктах. Це щодо освітнього процесу.
Due to the lack of time, I would like to point out only two projects. This project is connected with education.
Наша громада приділяє дуже велику увагу якраз освіті. У нас на території розташовані школи, ліцеї, розташовані дитячі садочки, є інститут картоплярства, це наука, і є аграрний коледж.
Аграрний. Our Hromada pays a lot of attention to education. There are a lot of schools, kindergartens, lyceums, colleges. Also, there is an agricultural college. Я перепрошую, ви сказали інститут картоплянства, це мистецтво?
Це картоплярство, це інститут, який розробляє так, новітні сорта картоплі.
Картопля.
And there is also an institute which develops different sorts of potato.
Для нас дуже важливо якраз зберегти освіту в громаді.
For us, it's very important to save educational system in our Hromada.
Тому у нас є пошкоджені корпуса якраз шкіл, які постраждали від російської окупації. Два проекти, які ми представляємо зараз, це саме те мале, що ми запропонували. Це школа в Клавдієво-Тарасове, яка потребує теплосанації, та дитячий садочок також в даному населеному пункті.
А школа потребує теплосанації?
Повну теплосанацію школа і дитячий дошкільний заклад.
Я перепрошую, ви б могли іншими словами сказати, що таке теплосанація?
Це повністю відбудова, це утеплення і облаштування школи. Повне облаштування, капітальний ремонт.
Дякую. Two projects that I would like to present is connected with a school and a kindergarten, and exactly with energy efficiency and coating of the buildings that are now destroyed because of the war.
Це надасть нас можливість більш комфортного навчання в школах в прийнятних, в нормальних умовах.
It will give us the opportunity to the possibility of more convenient studying process in these buildings.
Також мене чутно, тому що тут телефонують.
Чутно, чутно.
Також зупинюсь на медицині і поводженні з побутовими відходами. Також ми надамо ці проекти, це для нас дуже важливо.
I would like also to point out projects concerning healthcare and solid waste management.
Я вибачаюсь, тому що світло пропадає і зараз вимикає світло. Тому дуже погано зв'язок інтернету.
I'm really sorry because we have electrical shortcuts now.
Дуже вдячний. Дякую, вдалого дня всім.
Дякую.
I'm very grateful and thank you for attention.
Дякую.